За даними омбудсмана Дмитра Лубінця, станом на лютий 2024 року 3135 військовослужбовців повернули з російського полону. Понад 8 тисяч українців, із них понад 1600 цивільних у полоні залишаються і досі. Щонеділі на мирну акцію в Чернівцях та по всій Україні виходять рідні зниклих безвісти та військовополонених. Серед них і буковинки Світлана Ватаманюк та Марія Житарюк. Про історії їхніх зниклих на війні чоловіків у сюжеті Євгена Пасайлюка.
16 червня 2022 року Богдан Ватаманюк пішов добровольцем на фронт.
Ми приїхали з-за кордону, ми були за кордоном з дітьми і з чоловіком. Він сказав, що до червня він дотягнув, сказав, що я ще терплю, терплю, ще трошки чекаю, але я не можу. Син росте, і що я йому скажу, де я був той час, коли всі воювали.
У лютому 2023 року Богдан Ватаманюк пішов на перше бойове завдання на Бахмутському напрямку, де зник безвісти.
І це 19-го я стою в церкві, в мене дзвонить телефон, і знайома мені каже, що Богдана твого нема, що всі загинули. Я вже почала всіх писати, мені ніхто не відписав. Мене командир, ну взагалі ніхто не відписав. У мене були номера, що він полишав. Каже, будеш на ті дзвонити, ті дзвонити, ніхто не смс не відписував, не піднімав взагалі ніхто. І вже коли 20 числа був понеділок, ми поїхали у Вижницю, ще з одного з нашого села, що ще один теж разом з ним пропав. Ми пішли з нею у Вижницю, пішли в поліцію, написали заяву, і вже тоді воєнкомат подзвонив нам вечором і каже, що да, ваші хлопці пропавши безвісті, там дуже багато тіл, каже, ну але типу, ми не можемо вам сказати, що, чи загинув, чи взяли полон, ми вам не можемо сказати.
У подружжя Ватаманюків двоє дітей, мріяли про третю.
Що би не говорили, я завжди знайду на то відповідь, що він є живий, він повернеться. І у нас просто така історія, що ми хочемо третю дівчинку, і то у нас так мала чекає донечка, що тато повернеться, і у нас має бути ще сестричка. Вони не знали. Перші місяці я взагалі нічого не казала. Я сказала, що мені треба було поїхати по справах. Ото, що тяжко, бо вдень ходиш до них, улибаєшся, а ночі закриваєшся в кімнаті і починаєш плакати. Бо кожен, хтось розуміє твою ситуацію і тебе хоче підтримати, хтось каже, тримайся, а це слово тримайся, воно починає роздражати, бо ти розумієш, за кого триматися. Ти є мама, є тато в мене, є діти, але є чоловік, якого я, ну, чогось я вийшла заміж, що я його люблю. І за кого мені триматися, якщо він моя опора.
Микола Житарюк пішов воювати 14 червня 2022 року, був в одному загоні із Богданом Ватаманюком.
З Києва він переїхав, 14 лютого він приїхав в Донецьк. Не повідомив мені, сказав, що їде в Суми. І 16 лютого він пішов уже в наряд.
19-го десь 19-го ввечері подзвонив його друг, побратим, і сказав, що, на жаль, з наряду він не повернувся.
Щонеділі Світлана та Марія приходять на центральну площу у Чернівцях на мітинги родин військовополонених та зниклих безвісти.
Приходжу на мітинг, щоб шукали так само безвісти зниклих хлопців, щоб не тільки повертали Азовсталь, морпіхів, щоб повертали так само оборонців, які боронили Бахмут, які вважаються зниклими безвісти. І вірю, що я доходжу. Його обов'язково обміняють.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини С4.